Так, друзі, всім привіт! Компанія «Autopark» з вами на зв'язочку. До вас заїхало класне чудове нове надходження. Це Opel Meriva, автомобіль 2006 року з пробігом 262 тисячі кілометрів оригінального класного пробігу. Це у нас автомобіль пригнаний з Данії, тобто європеєць, в гарному технічному та візуальному стану. По автомобілю на даний момент часу питань, нарікань немає ніяких. Це 1,6 бензиновий двигун. По салончику що ми маємо? Весла, задній ряд, але що поробиш, текстильний салончик в доглянутому гарному стані. По передній частині у нас склопідіймачі електро вже встановлені. Сидіння у нас регулюється механічно, мультируль, звичайне світло, без датчиків, без всякого того подібного. Мультимедіа штата, нічого не замінювалось. Кондиціонер, п'ятиступочка в класному стані. Тому, друзі, кого цікавить даний варіант, він буде знаходитись у нас, Сумська 2А, місто Київ, Голосіївський район. Приїхали, потестили, забрали. Ціна досить адекватна, цікава, тому чекаємо на вас для того, щоб ви придбали сімейний класний автомобіль.